Питання з ринком «Північним» зависло у повітрі. Якщо спершу ініціатори були більш-менш радикальні, на сесії Рівнеради, нагадаю, вимагали навіть закриття торгових точок, а потім на виїзному засіданні спецкомісії Рівнеради заявили, що не проти ринку, просто хочуть мати менше незручностей, то нині від них самих не можна добитись хоч якихось письмових заяв з конкретними проблемами, які треба вирішити. Принаймні, каже голова спецкомісії, вже другий тиждень чекає заяви до мерії, щоб таки довести вирішення проблемного питання до логічного завершення. Нагадаю, комунальний патруль у середині листопада розповідав про те, що мешканці сусідніх будинків з ринком «Північний» на сесії Рівнеради поскаржились на антисанітарію і стихійну торгівлю, вимагали навіть перенести ринок. Тому й створили спеціальну комісію з депутатів. Нині, каже її голова, вже є певне бачення, як врегулювати конфлікт, щоб і мешканцям, і ринку було комфортно, втім тепер затримка за самою ініціативною групою, що постала проти ринку.
Ми чекаємо все-таки від мешканців, які проживають навколо цього ринку, письмових, це що ви кажете, заяв, їхніх претензій до діяльності ринку, щоб вони це все виписали і прийшли з чіткими побажаннями до міської влади. На даний момент це не виконано, ми це чекаємо, мали зібратися цього тижня. Ну, на сьогоднішній день ми не маємо інформації, і що вони хочуть, матеріали не були подані в міську раду. Відповідно, ми протермінували і ще чекаємо слідуючого тижня. Я думаю, на слідуючий тиждень люди зберуться, можливо, думками, можливо, якісь ще в них ідеї будуть, і принесуть нам свої зауваження. Тому завданням цієї комісії, вирішенням, яке бачу остаточним цього, це буде мінімізація і цих проблем, які люди нам напишуть, і вирішення більш там мається на увазі глобальних проблем, наприклад, так як освітлення гуртожитку, який є поряд з цим ринком. Там дійсно потрібно заложувати кошти в міський бюджет. Хотілося, щоб ринок долучився, в тому числі і матеріально-фінансово до цього, до заміни цього кабелю, тому що ремонту він не підлягає, є заключення Рівненерго. Певна проблематика є, тобто це освітлення гуртожитку, це боковий вхід, який заважає в певний термін часу для громадян, які там проживають, і доставка товару. І що ж ще? І декілька кіосків, які, можливо, варто перенести все-таки вглуб ринку, оскільки при цьому, коли ми там були, ми побачили, що частина ринку все-таки пустує.